На сто п'ятдесят вісім квадратних метрах об'єднаної квартири дизайнер створила яскравий, індивідуальний і еклектичний інтер'єр з незвичайною обробкою. У ньому гармонійно поєднуються шкіра, оксамит, глянцевий чорний стелю і панорамне скління, з'явилися ізольовані спальні, кухня, вітальня, гардеробна і кабінет з балконом. В цьому просторі знайшлося місце для всього, що необхідно для комфортного життя молодої сім'ї з двома дітьми. Про свою роботу над проектом розповідає автор, дизайнер Юлія Соловйова. Загальна інформація. Місце – Київська область, місто Долгопрудний, серія будинку і один п'ять п'ять м, метраж. Спочатку сто шість квадратних метрів, зараз сто п'ятдесят вісім квадратних метрів. Кімнати спочатку три, зараз шість, санузли два, висота стель два сімдесят п'ять метра. Юлія Соловйова закінчила Міжнародний слов'янський інститут, факультет дизайну інтер'єру та архітектурного середовища. Зараз займається приватною практикою в сфері дизайну інтер'єрів. Кожен новий проект для неї – це нова історія, досвід і емоції. Юлію надихають природа і архітектура, а ідеальний інтер'єр для неї – той, в якому людині комфортно в усіх відношеннях. Замовники та побажання. Проект створювався для молодої сімейної пари. У сім'ї була одна дитина, коли замовники купили квартиру, але через рік вони чекали появи другої дитини, тому вирішили купити сусідню однушку. Їх яскравий, експресивний смак відбився в інтер'єрі, різноманіття фактур, колірні контрасти, гра світла і тіней підкреслюють індивідуальність сім'ї. Коли робили ремонт в першій квартирі, головним завданням було об'єднати кухню і вітальню. Також замовники хотіли зробити чорну стелю. І вже після цього ми приступили до об'єднання двох квартир. Перепланування. В ході перепланування ми об'єднали кухню з вітальнею, приєднали балкон і збільшили площу одного санвузла за рахунок коридору. Ми змінили простір однокімнатної квартири. Замість кухні зробили кабінет, замість санвузла – гардеробну, а житлову кімнату поділили на дві. Балкон в кабінеті вирішили не приєднувати, обмежилися заміною склопакетів, а поки вибирали варіанти вікон, придумали зробити панорамне скління. Оздоблення клієнтам хотілося нестандартних рішень в обробці. Так з'явилася декоративна штукатурка, шпалери з ефектом оксамиту і шкіри рептилії. Стіни в передпокої ми покрили декоративною штукатуркою з сильно вираженою фактурою, а в дзеркальних дверях шафи нанесений піскоструминний малюнок під зебру. Він ефектно відбивається на підлозі коридору, який викладений керамогранітом із зображенням знаків зодіаку. У кухні вітальні ми продовжили тему анімалістичного малюнка. З боків від основного оксамитового полотна наклеїли смуги шпалер під зебру.
Цей великий чорний прямокутник у поєднанні зі стелею створює масштабний простір, врівноважений м'яким кольором стін з легким перламутром і кольором класичного дуба на підлозі. Кабінет з прилеглим балконом вдалося візуально розширити за рахунок великих вікон з розсувними дверима від підлоги до стелі. Темно-коричневі стіни кабінету і світло-бежеві стіни балконами обклеїли шпалерами з фактурою під шкіру рептилії. Стіни дитячої пофарбовані в нейтральний колір і служать фоном для вінілових наклейок, які можна легко відклеїти згодом, а стіна біля ліжечка обклеєна шпалерами фісташкового кольору. Зберігання. Основне місце для зберігання влаштовано в просторій вбиральні площею чотири сімнадцять квадратного метра і у великій шафі в передпокої. Крім того, в спальні є місткий шафа, а в дитячих – шафки з Ікеа. Світло. Ми підбирали прохідні світильники, які давали гарне відображення, переглянули і відкинули безліч варіантів люстр, поки не зупинилися на світильнику фабрики Млампадарі, яка виділяється експресивністю моделей. У вітальні чорна стеля підсвічена світлодіодною стрічкою. Я спроектувала освітлення саме так, тому що боялася, що чорний прямокутник буде тиснути, але марно. Глянцова стеля рятує становище. Увечері у вітальні можна створювати приємне розслаблююче освітлення за рахунок бра і фотокартин в світлодіодних рамах. У кабінеті працює той же принцип: бра світлодіодні рами для другорядного світла, основне джерело освітлення люстра. У дитячій ми підвісили диволюстру, а біля ліжечка шні бра з мотузочками, за які малюк дуже любить смикати. Колір. Я розробляла колірну палітру, виходячи з побажання господаря мати чорний стелю у вітальні. Потім з'явилася ідея додати трохи малюнка під зебру в якості акценту. Чорно-білу гаму врівноважили світлі стіни і підлогу м'якого бежевого відтінку, а ось в кабінеті колірну гамму визначають коричневі шпалери під шкіру рептилії. Меблі. Для вітальні ми купили шкіряний диван в будинку з дітьми. Шкіряна оббивка меблів особливо актуальна, плюс у Алдерштейн ця модель була новинкою в дві тисячі тринадцятому році, коли ми реалізовували проект. Для дитячої диван ліжко підібрали випадково. Клієнтка знайшла його в меблевому магазині і закохалася, діти дуже люблять на ньому грати. Диван для кабінету купили з хорошою знижкою в Дгоме. Він прекрасно вписався в нашу колірну гамму, а високі стільці для курильної зробила майстерня Арчполе. До речі, дуже зручні, українським виробником можна пишатися. Декор. Головний декор фотокартини, виконані в техніці світлографіки художниками Горі, мав вони вставлені в світлодіодні рами, завдяки чому досягається цікавий і глибокий ефект. Світло йде зсередини картин. Особливо цікаво вони виглядають в темний час доби. Полотна відмінно вписалися в інтер'єр квартири.
Господиня каже, що кожен раз бачить в цих роботах щось нове. Стиль інтер'єр дуже еклектичний, і я не можу віднести його до певного стилю. Фактури, обробка і кольору підбиралися на контрастах. Цей інтер'єр дуже індивідуальний і відображає стиль сім'ї. Не кожен зможе жити в ньому, але в цьому і полягає його ексклюзивність. Складнощі і терміни, щоб об'єднати дві квартири, довелося зменшити шафа, який займав всю стіну в коридорі. Також була велика проблема з міжкімнатними дверима. Для першої квартири двері купували з нової колекції «Юніон», а через півтора року нам потрібно було докупити чотири двері і з'ясувалося, що їх вже зняли з виробництва. Були тільки залишки на складі, з них жодна двері не підходила за розміром, довелося замовляти схожі на іншій київській фабриці. На один нуль нуль в колір потрапити не вдалося, але цього не видно, так як двері знаходяться далеко один від одного. Що стосується термінів, то ремонт першої квартири тривав близько чотирьох місяців, другий – близько двох, метраж по приміщеннях, передпокій – двадцять сорок сім км, вітальня – дев'ятнадцять сорок три км, кухня-їдальня – сімнадцять сімнадцять км, спальня – чотирнадцять вісімдесят два км, дитяча дочка – двадцять два тридцять один км, дитяча сина – сімнадцять вісімдесят вісім км, кабінет дев'ять вісімдесят один км, балкон чотири дванадцять км, гостьова шість дев'яносто п'ять км, гардеробна чотири сімнадцять км, перший санвузол п'ять чотирнадцять км, другий санвузол чотири шістдесят два км. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Якщо ви хочете вставити свої фотографії чи твори мистецтва у світлодіодні рамки, не забудьте підвести до них джерело живлення. два. Зробіть підвіконня на лоджії шириною мінімум тридцять сантиметрів, поставте високі стільці, і ви без особливих зусиль розширите функціональні можливості своєї квартири. три. Якщо ви не знаєте, які стіни зробити в дитячій, залиште їх світлими, однотонними, виберіть вінілові наклейки за смаком і змінюйте їх, коли захоче ваша дитина. Бренди, представлені в проєкті. Хол, підлогове покриття, керамограніт, Ла Фабріца, колекція Піетра Левіца Гостиная, меблі, диван Алдерштейн, тумба на замовлення, декор, горіма, освітлення, лампадарі дитяче оздоблення, фарба, літ лебрене, меблі, Ікеа, килим Ікеа, кухня, підлогове покриття, керамограніт, Ла Фабріца, колекція Піетра Лавіца, меблі, кухні Німеччини, побутова техніка, міле освітлення, лампадарі, перший санвузол, оздоблення, плитка, Еміл Цераміца, колекція Петра, другий санвузол, оздоблення, плитка ФАП, колекція Ох, кабінет, меблі, диван, гоме стіл, децо гоме, високі стільці, артполе декор, горіма, освітлення, лампадарі.